Мій хліб спікся. Він пікся 50 хвилин при температурі 210 градусів. А один пікся 55 навіть хвилин. Подивіться, який він получився. Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити хлібчик і пекти хлібчик. Хлібчик мій буде на заквасці, тому я хочу освіжити в пам'яті, бо в мене на каналі є хліб на заквасці. От, але я буду робити чуть інакше цього разу, тому я хочу і нагадати з однієї сторони, як це робиться, а з другої сторони показати інакші підходи оформлення. Тому печемо хлібчик. Я маю закваску, я її вже розбавила водою. Вона вже в мене є така розбавлена. І тут в мисці я маю 3 кілограми десь з половиною приблизно муки. І я вже додала 2,5 ложки солі сюди і додала майже 350 грам житньої муки. Ой, а решта все біла мука. І тепер додаю закваску сюди. Закваску у мене так, трошечки житньої, а решта вся пшенична закваска. Але є і житня, бо хліб є. У мене буде такий, знаєте, пшенично-житній. Через що і закваску я додаю і житню, і пшеничну. І будемо замішувати тісто. Води скільки забере, теж будемо дивитися по тісті. Скільки забере води, стільки будемо додавати. І зараз я замішу тісто. О, і покажу вам, як тісто я замісила. І його не треба так замішувати тісно, так, знаєте, щоб воно було тверде. Воно ж тільки так його треба замісити, щоб змішалися всі інгредієнти. От бачите, як воно в мене замішане. І воно є таке рідкувате, воно не є дуже таке забите. І тепер я його ставлю на підходження. Година, може бути 2 години, то хто скільки бажає. Показувати, як його складати. Як складати тісто на заквасці, щоб воно було з такими дирками великими, знаєте, щоб такі дири були в ньому, і щоб воно було гарне, і воно щоб піднялося, щоб воно було пишне. Моє тісто постояло годинку, і тепер я його буду складувати. Для цього, щоб поскладувати, мені треба отак підібрати його знизу. Можна руки мачати в воду, якщо воно сильно лепне. Ну, так підбираємо тісто знизу і тоді отак його витягуємо. Витягуємо догори і складуємо. І так з чотирьох боків. Витягуємо догори і складуємо.
Витягуємо. Ось так витягуємо його. Головне, щоб воно не порвалося. Можна його тягнути до тих пір, скільки можна, щоб воно не порвалося. І четверта сторона. Теж так підбираємо його, витягуємо акуратно. Бачите, отак витягуємо і складуємо. І так, з чотирьох боків ми його перескладували. І тепер його знов залишаємо мінімум на 20 хвилин. Мінімум на 20, через 20 хвилин знову будемо складувати. І я показувати вже цього не буду, але я так буду складувати 4 рази. Хліб я складую 4 рази. Його лишаю знову на 20 хвилин, через 20 хвилин я його знову поскладую. Так, тісто я склала 4 рази. Отак, як я вам показувала, я його витягувала, так витягувала і складала. 4 рази поскладала, і на хліб то є достатньо. І тепер ставлю в холодильник, і воно в мене в холодильнику буде до тих пір, поки я його не спечу. <laughs> То буде через 2 дні, чи то буде через 3, чи то буде через 4, я поки не знаю, бо мені треба буде хліб на слідуючому тижні. От я тоді і буду його пекти. Буду пекти і буду вам показувати, як я це буду робити. Вітаю усіх! Сьогодні я буду пекти хлібчик, який я робила 4 дні тому. І він в мене стояв в холодильнику. Тепер сьогодні я його витягнула і буду з нього пекти хліб. То не хлібчик, а тісто було в холодильнику, а тепер будемо з нього робити хлібчик. Припорошую стіл мукою. І він в мене в такому контейнері, бачите, великому. Бачите, який він гарний, який він пористий. Контейнер чистенький, гарно відстав. О, і тепер маємо кучу тіста. Зараз буду оформляти хлібчик і хочу вам показати, як. От бачите, в мене є така серветка, то з таких старіших, тих ще колишніх серветок. І я її так просто розстеляю на хлібчикові. І тепер буду посипати мукою.
Отак. І тепер дивіться, я знімаю серветку. І я маю узор. І я тут маю узор. І тепер по цьому узору я буду отак надрізати, робити такі. Просто буду йти по узору. Тут немає нічого. Який узор маєте, такий узор і вирізуєте. У вас буде інакша серветка, будуть інакші узори. І потім хлібчик починає рости, він починає розходитися, і ви чітко бачите от цей узор, який ви зробили. Це мій більший хлібчик, я хочу зробити отаким узором, бачите? Як оця варешка. <laughs> І я його отак прикладаю і просто посипаю мукою через ці дирки. О! І тепер з цієї сторони так само. І в мене вийде отакий узорчик. О! А ці частинки, що лишилися дві, я змажу білком і посиплю кунжутом. Ось дивіться, я тут змазала яєчком і тепер я по цьому посипаю кунжутом, бо чіпляється тоді ліпше. Легше це зроблених. Так, а третій хлібчик я буду посипати кунжутом весь, щоб були різні. Хочу мати різні види хліба. Але я зроблю різними кунжутами. І чорним, і чорним. Отак зі всіх сторін обходимося скрізь, дивимося, де менше, і кругом обсипаємо кунжутом. І тепер я буду на ньому робити такий розріз, посередині десь приблизно. Отак. І він гарно як буде підрухувався і пікся, і він так відкриється. Буду ставити в каструльки і до випікання. Ось тепер я покажу вам зближче, як виглядає мій хліб вже в каструльках. Бачите? Цей отак виглядає, а цей ще інакше. І бачите, я даю такі під низ підставочки, щоб потім легко можна було витягнути хліб. Просто взяв за ті вушка і хліб витягується. Мій хлібчик вихолонув, і тепер я хочу його розрізати і подивитися, який він всередині, і вам показати.
Ось так виглядає хліб всередині. Бачите, він є дуже і дуже добрий. Це є хліб на заквасці, і він є дуже добрий, тому що він має дирочки в собі і що пахне обалденно <laughs> кислинкою. Подобався мій хлібчик на заквасці. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал для слідуючих нових відео. А наразі буду казати па-па!